Усім привіт! Ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні хочу показати новий сорт моєї колекції, перше плодоношення, сорт персика інжирного Плане Делішес. Ось такі плоди забарвлені. Сорт солодкий з білою м'якотю. Морозостійкість ізучається ще цього сорту, так як зими були не дуже холодні. Тобто він нагрузився, все в порядку з ним. Плодоношення написано в сайті Батістіні, де я купляв питомнику, плюс 5 днів від Red Heaven. Але бачимо, що в цьому році все запізнюється недільки на 2-3. Виноград особливо. Зараз дожді такі сильні пройшли, що дуже багато сортів і гніють є. Тобто отак от. Це перше плодоношення, тому я не можу сказати, як він, коли він точно созріває. Ну, в цьому році отак от, 22 серпня. Він тільки-тільки от почав достигати. Отакий відрив сухий виходить. М'якоть солодка, тающа. Дуже ніжний. Кісточка маленька. Кожиця це теж в той же час вона дуже плотна. Тобто дуже гарний сорт, мені подобається. Загрузився, перше плодоношення дивує. Тут я навіть не знаю, скільки кілограм. Може до 10, 10, не знаю. Я ніколи не зважую, скільки дерево дає, тому що рву його частково. Зараз будемо вже частково зривати. Наступний сорт тут на підході Плане Star. Теж дуже смачний повинен бути. Там далі у мене Sweet Cup. В общем, кого цікавлять саджанці цього сорту, звертайтесь. Всім миру, добра, всім перемоги.